Як і вся країна, мережа АТБ з перших днів повномасштабного вторгнення зазнала колосальних втрат. Однак, попри всі виклики, працює безперервно. Навіть під час блекаутів магазини стали рятівними, адже всі обладнані генераторами. На деокупованих територіях мережа однією з перших відновила роботу, підтримуючи населення, місцевий бізнес та українських виробників. Українці обирають товари мережі АТБ через доступні ціни. Компанії довіряють понад 3 мільйони постійних покупців, а за рік близько мільярда покупок.
Наш колектив – це майже 60 тисяч людей. Для когось АТБ – перше робоче місце і старт кар'єри, а для когось справа життя. А 4,5 тисячі наших колег сьогодні служать у Збройних силах та оборонних формуваннях. Ми пишаємося та підтримуємо кожного і працюємо заради нашого майбутнього у рідній країні.
Мережа – один із найбільших платників податків Україні та абсолютний лідер у ритейлі. За 10 років податковий внесок компанії зріс у 8 разів. Так вона підтримує оборонні та соціальні програми держави. Від початку війни мережа АТБ сплатила понад 74 мільярди гривень податків, із них 18 мільярдів лише за перше півріччя 2025-го. Не забуває компанія й про наших воїнів і медиків. Передані 1000 дронів і пікапів на загальну суму понад 2 мільярди гривень. Компанія також простягнула руку допомоги і Охматдиту після обстрілу, і центру «Незламні», де відновили дитяче відділення.
Підтримка захисників і суспільства – головна місія АТБ як найбільш оператора своєї галузі. Компанії було реалізовано безліч благодійних проєктів завдяки сотням наших партнерів і мільйонам наших покупців. Кожен чек – це не просто покупка чи товар, це наш спільний внесок у допомогу Україні, війську і людям.
У мережі кажуть, кожен покупець – це частина великої сили, яка щодня рухає країну вперед. Разом вистояли, разом працюємо, разом переможемо. Бо незалежність – це не лише про державу, це про людей, які вірять, діють і не здаються.